Розвиток свинарства, молочного скотарства без кукурузи немислим. Хоч на сілос, хоч на зерно, хоч на комбікорма. Нема кукурузи, все, извините. І свинарства нема. У нас десять років назад тридцять чотири тисячі голів було скільки свиней?
Ви ж позбавилися від
тридцять чотири. Ну, а зараз три тисячі. А для чого вони мені більше? Вони все одно закуповують, е, за валюту закуповують свиней в Польщі. А зачем їм це? А що мені з тих свиней? У мене б за п'ять-сім років було б сто тисяч, так як в Калиті. Але вони мені, держави немає, підтримки немає, а прибилі мені з них з гуся вода. Я їх ліквідував.
Раніше був пустим карман, а зараз двадцять п'ять мільйонів. Підіймаю я на рік, тримаю декілька районів. І всі люблять брудний секс, де кохання без кордонів. Ми завжди шукали сенс серед побуту законів. Але, але ти випила Хеннесі пляшку іксо, а потім всю ніч танцювала.